Темний, пошарпаний одяг. І це я не про opium. Indie sleaze – це мода середини 2000-х до початку 2010-х. Це був час Tumblr, Instagram, фото на Polaroid, і коли всі слухали MGMT, The Kooks і Crystal Castles. Тоді стиль був про хаос, андрогінність і відчуття свободи. Головна фішка – виглядати так, ніби тобі байдуже, як ти виглядаєш, але все одно неймовірно круто. Джерело цього стилю – британський інді-рок, рок-н-рол, тусовки в Лондоні. Indie sleaze – це енергія після вечірки. Макіяж з розмазаною підводкою, розтріпане волосся, сорочка не застібнута до кінця, і в цьому весь шарм. Основні елементи – флери джинс або шкіряні штани, косуха чи потріпаний піджак твого баті, рвані майки, прозорі сорочки, масивні чоботи або старі конверси, аксесуари, ланцюги, чокери, окуляри з темними лінзами. І головне – виглядати так, ніби не готувався до виходу на вулицю, але все одно гравець у цій фешн-грі. Сьогодні indie sleaze знову популярний, бо люди втомились від ідеальності, чистих ліній і мінімалізму. Світ став занадто стерильним, і хочеться знову цього безладу, дикої енергії. TikTok, Pinterest і нові артисти знову приносять цю атмосферу брудного живого життя. Indie sleaze – це не просто стиль, це стан, коли ти не намагаєшся бути ідеальним. Ти просто живеш, танцюєш, падаєш, смієшся і виглядаєш так, ніби ти вийшов з обкладинки старого журналу. Якщо ти хочеш одягатися в цьому стилі, готуй гаманець, тому що такі бренди, як Isabel Marant, Comme des Garçons, Saint Laurent, No. 9 і ще купа люксових брендів не залишать його живим. Одягатись стильно можуть не всі, але принаймні ти спробував. Дякую за перегляд, ще побачимось.